Миколаїв готується до опалювального сезону в умовах енергетичних загроз. Про це розповів мер міста Олександр Сєнкевич під час спілкування з містянами в прямому ефірі тридцятого липня. За його словами, з огляду на масовані атаки на інфраструктуру минулої зими, зараз місто вже розпочало підготовку, аби наступний опалювальний сезон пройшов якомога комфортніше для миколаївців. Далі пряма мова.
Наразі введено в дію першу когенераційну газову установку, яка дозволить нам у разі відключення генерувати електроенергію для об'єктів критичної інфраструктури, а також сонячні електростанції на дахах центральних теплопунктів. Також проводиться запуск ще двох установок і реконструкція ключових котелень. Відбувається зараз закупівля потужного котла, а також розробка документації для біопаливної теплоелектростанції, яка буде працювати на соломі. Також ми проводимо зараз капітальний ремонт трьох котлів і заміна майже двох кілометрів тепломереж.